Потрапив в Д Т П і не знаєш, кому довірити свій ремонт? Ось п'ять речей, на які потрібно звернути увагу при виборі якісного автосервісу. Відновлення геометрії кузова. Серйозне Д Т П – це порушення геометрії кузова. Перевір, чи сервіс має стенд, на якому зможуть відрихтувати твій автомобіль якісно. Без стенду ідеальних зазорів, звісно ж, не буде. Оригінальні і сертифіковані запчастини. Запитай, з ким вони співпрацюють. Китайські запчастини з базару чи офіційні постачальники. Хороший та якісний сервіс ніколи не буде ставити неякісні запчастини. Якісний окрас. Фарбування має бути чітке, без видимих плям, шагрені і потьоків. Професіонали якісно підбирають фарбу та фарбують автомобіль так, щоб не було видно різниці з рідними деталями. Добре, коли все можна зробити на одному сервісі. Кузов, фарбування, електрика, ходова частина. Це економить ваш час та гарантує узгоджену якість. Чіткий акт виконаних робіт і гарантія. Має бути прозора калькуляція, що зроблено, які деталі замінювались, які роботи виконувались, і офіційна гарантія – це впевненість в якості. І все це ви зможете знайти на автосервісі My Master в місті Мукачево. Тому якщо у вас трапилось Д Т П, пишіть нам в директ.